Так, друзі, всім привітик! Зараз ми продивимося з вами швиденько тему estar, llevar, seguir плюс gerundio, да? Можливо, хтось з нею знайомий, можливо, для когось вона буде новою, але я точно вам можу сказати, що в кінці цього уроку є навіть вправи, де є позначка рівень B1, B2. Тому ця тема дійсно вартує вашої уваги, і треба приділити їй трошечки часу, щоб попрактикуватися, так, щоб її опанувати і використовувати активно в іспанській мові, да, в комунікації. Давайте з вами починати. Дивіться, є три конструкції, з якими ми з вами ознайомимося. Це перше estar más gerundio, да, estar плюс gerundio. Потім llevar más gerundio і seguir o continuar con gerundio, да? Або seguir con gerundio кажуть, або continuar con gerundio, але частіше за все seguir más gerundio. Давайте з вами детальніше продивимося пояснення до кожної з цих трьох. Estar плюс gerundio, коли воно використовують? Можливо, ви колись чули вже estás hablando, estoy comiendo, estamos bebiendo, да? Ось це все. Це те, що ми зараз робимо. Да? Ми знаходимося в процесі якоїсь дії. Тобто ця дія, яка відбувається на даний момент, теперішній тривалий час. Пам'ятаємо, да, як змінюється estar. Хто не пам'ятає, передивляйтесь урок ser та estar, який є на вашому курсі. Це він в попередніх уроках, хто, можливо, пропустив. Да? Yo estoy, tú estás, él, ella, usted está, nosotros estamos, vosotros estáis y ellos están. Це пам'ятаєте, як в попередньому уроці у нас була конструкція ir плюс a плюс інфінітив. У нас змінювалося тільки ir по персонкам, а далі стояв прийменничок a і інфінітив. Тобто перша частинка в даному випадку estar, в цій конструкції було ir, яке вказує на персонку, а далі це вже фіксовані якісь, да, моментики, фіксовані слова. Давайте от продивимося. Estar, да, вказує на персону. А далі gerundio ставимо. Він не залежить від персони. Тут змінюється інфінітив тільки в залежності від закінчення того інфінітиву. Пам'ятаємо, да, що ar, er, ir мають закінчення, да, дієслова в іспанській мові, і в граматичних конструкціях, граматичних часах ми змінюємо дієслова відповідно до кожного з цих закінчень. І тут hablar, да, значить ставимо gerundio, і виходить hablando. Якщо comer та vivir, бачите, там закінчення er, там закінчення ir, тут для них спільне закінчення yendo, да? Тобто gerundio yendo і для er, і для ir. Тому нічого тут важкого немає. Да? Це так відбувається з правильними дієсловами. Давайте продивимось приклади.
Анна está cantando muy bien. Анна співає дуже добре. І мається на увазі зараз співає. Yo estoy comiendo mucho estos días. Я їм дуже багато, да, ці дні. Тобто все одно це я в цьому процесі до сих пір знаходжусь, ця дія зараз у нас відбувається, так? Добре. Є також неправильні дієслова і, відповідно, неправильності форми gerundio. Да? Ну, форми gerundio правильні, але саме неправильні дієслова змінюються трошечки інакше. Да? Пам'ятаємо, да, тему неправильних дієслів в теперішньому часі, які там є зміни голосних, да, різні такі свої моменти, там теж oír на y, тут, да, коли ми змінюємо, починають змінюватися. От, дивіться, тут теж така ситуація відбувається, але списочок цих неправильних форм ви зможете продивитися, трошечки пролиставши, прогортавши, точніше, вниз. Да, це правильні дієслова, як змінюються, да, просто ando, yendo ставимо і все. Основку залишаємо, да, виходить, от давайте продивимось більш детально. Compr основка, ar прибрали, да, ando поставили. От, comprando. Comer, основа com, yendo поставили. Да? І так само з іншими, навіть на ir, да, те ж саме буде comer, comiendo, а там далі escribir, escribiendo, і там yendo, і там yendo. Тому тут класно, тут легко. Але ж є irregulares, да, ось ці неправильні дієслова. От вам списочок, будь ласка, кому треба, якщо вдруг якісь нові дієслова для вас, випишіть, але якщо ви проходили всі уроки, то, по ідеї, або більшість, або всі з цих ви вже маєте знати. І не по ідеї, а по факту, якщо ви прям детально продивлялися всі уроки. Добре. Давайте далі продивимося. Повертаємося, да, трошечки. Llevar. Llevar. Що означає llevar? Llevar використовується, тобто конструкція llevar плюс gerundio використовується для вираження того, як довго триває дія, да? Тобто скільки часу хтось щось робить. Наприклад, Llevo 2 horas estudiando. Я вчуся вже 2 години. Тобто тут показується нам тривалість певної дії, да? Тому ми кажемо llevar, і знову ж таки llevar показує нам персону, да? Тобто estudiando, ось це trabajando, воно в gerundio так і лишається, воно нам не вказує основу, персонку, тому ми не можемо її, ось цей gerundio використовувати саме по собі, да? Тільки в цій конструкції, тому що llevar, до цього нам estar вказувала, да, на персону, яка виконує цю дію.
Але в цій конструкції зверніть увагу, що тут не просто llevar плюс gerundio, тут llevar, потім ми доставляємо час та gerundio. От llevo dos horas в даному випадку, да, як час виходить, estudiando. Я вчуся вже 2 години. Да? Llevamos toda la mañana. В даному випадку toda la mañana – весь ранок. Це і є наш час, да, скільки ми працюємо. Добре, з цим розібрались. Далі, seguir плюс gerundio. Дивіться, seguir плюс gerundio використовується для дії, яка триває і продовжується до сих пір. Да? От як в англійській, да, є аналог свій. Тобто продовжуємо робити щось до сих пір. А давайте продивимось приклади. Sigo estudiando español. Я все ще вчу іспанську. Тут немає фразочок «все ще». Да? Тут я по факту перекладається як «я продовжую вивчати іспанську». Да? Я продовжую вивчати іспанську, тобто до сих пір я її вивчаю. Continúan trabajando en el proyecto. Вони продовжують працювати над проєктом. Супер. Добре, далі в нас є вправи. Дивіться, є речення «я зараз працюю», да? Тобто в даний момент щось відбувається. Estoy, да, yo estoy trabajando. Вона зараз вивчає іспанську. Ella está estudiando español. Ми чекаємо вже 2 години. Нам вже підказка dos horas, да? Це час. Значить, що ми з часом? Seguir – ні. Estar плюс gerundio – ні. А llevar, да, плюс gerundio, ось тут у нас формула, да? Це таке трошечки треба підкоригувати. Llevar плюс час плюс gerundio. Так, йдемо далі. Ой-ой-ой, собачка, заспокійся. Ой, щось бушує вона, капець. Так, давайте зараз продивимося. Ми чекаємо вже 2 години. Nosotros llevamos dos horas esperando, да? Звичайно, в нас llevar ми використовуємо з часом. Далі. Ти досі читаєш книгу, да? Тобто продовжуєш читати книгу до даного моменту включно, да? Sigues leyendo el libro. Добре. Окей, це ми вже продивились, да? Ви його вивчаєте, цей списочок. Далі в нас є практика, певні вправи на закріплення. Давайте з вами продивимось. От у нас є дії, да, ви вже на даний момент, якщо ви продивляєтеся цей урок, у вас має бути вже відповідний лексичний запас. А якщо ви уважно проходили ці уроки, да, або вивчали раніше іспанську мову, ви маєте знати вже, що таке correr, leer, nadar. Nadar, якщо вдруг хтось не знає, це плавати, да, dormir, preparar la comida, andando en bici і так далі. Відповідно, нам треба проставити зображення до дій. Да? От están corriendo. Що це таке? Вони біжуть, да? Бігають. І це в даний момент, бачите, навіть люди в процесі. Бачите, тут дії всі в процесі. Добре.
Не забуваємо здавати відповіді. Далі переходимо за посиланням, і ми маємо пройти такий тестик. Тут у нас перевірочка, чи ви не робот. Да? Далі. Треба вставити правильний початок конструкції. Estoy, llevo або sigo. Preparando la comida más de 3 horas. Estoy cansadísimo. Угу. Окей. Що ми тут ставимо? Якщо щось не пам'ятаєте, да, повертайтесь до конструкції. Повертайтесь до конструкції і продивляйтесь, коли ми що вживаємо, які там є свої нюанси, моменти, да, уточніть інформацію, можете повернутися до виконання цієї вправи і тільки потім показувати відповідь. Да. Тобто, якщо вам треба, повторіть інформацію, якщо ви щось забули, потім повертайтесь до цього тесту, тому що я розумію, що він, ну, нелегкий, особливо, якщо ви в перший раз бачите взагалі цю тему. Дивіться, єдине, що вам треба вказати свій емейл для того, щоб вони або відправили вам результати, так, ваші. Це не обов'язковий момент, ви можете просто для себе проходити ці тестики, да, щоб згадати матеріал, але якщо вам реально важливо подивитись ваші результати, можете надіслати їм емейл свій та побачити результати свої. Так, окей, повертаємося. Ну, це не обов'язково робити, та, це вимога просто їх сайту. Можете робити інші вправи, їх тут достатньо. Estar, seguir, llevar плюс gerundio, да? Отут дуже класна вправа, дивіться. А теж в форматі тестику, як тільки що ви схожі дивилися, да, бачили. А тут на швидкість. Теж тут є контекст певний, і вам треба обрати варіант відповіді. Але тут моментально вам показує відповідь, точніше не відповідь, а результат, і яка з опцій правильна. Да? Preparando la comida más de 3 horas, estoy cansadísimo. Що ми тут обираємо? Tres horas. От тільки що, да, в нас такий самий тестик був. Напевно, краще можна навіть видалити його, тому що воно дуже схоже, але це набагато зручніше. Llevo, звичайно, llevo, тому що це йдеться мова про час. Якщо йде час, то ми використовуємо llevar. Добре, і так далі робимо там 12 запитань. Далі останнє, дивіться, це те, що я казала про рівень B1, B2. Бачите, тут позначка. Взагалі, звичайно, це не відповідає прям рівню B2, на B2, ну, інші теми, llevar плюс gerundio, це якраз відповідає рівню, який ви зараз проходите. Дивіться. Hace un año que trabajo en esta empresa. Hace un año – це типу один рік вже, да, пройшов. Que trabajo en esta empresa, що я працюю в цій компанії. Значить, якщо ми ж знаємо, да, по-перше, un año – це час, і з часом ми llevar використовуємо, да? І тут, в принципі, так вправа ця називається llevar más gerundio. Значить, що ми ставимо? Пам'ятаємо конструкцію спершу, так як це про людинку, да, по першій персоні, да, тут trabajo, yo trabajo, значить, llevo Скільки там часу? Un año, да? Обов'язково вказуємо зараз час, тому що в конструкції пише, що llevar плюс час плюс цей gerundio. Llevo un año trabajando en esta empresa. Да, переписуємо повністю, щоб воно зарахувало вам відповідь. Так, отак все пророблюємо. Далі comprobar, да, перевірити. Вам дає відповідь, да, тобто в нас, ага, щось там неправильне. Давайте продивимося. Так, mostrar soluciones в будь-якому випадку, да? Llevo un año trabajando en esta empresa. А, ми крапочку не поставили. Бачите, я так само написала, але крапочку не поставила, тому пишіть крапочку тут, щоб ви напрасно не написували тут все, тому що якщо крапочку не поставити, бачите, які вони трошечки дотошні, то треба, ну, сама перевірка дотошна, то треба проставити крапочки, щоб ви не витрачали свій час. То буде жалко, ви постараєтесь, все напишете, да, а вам покажуть, що все неправильно, хоча от в мене все правильно було, да, просто крапку не поставила. Далі. Повертаємось, бачимо все. Воно все закінчилося, робимо ось ці вправи, да, якщо вдруг якісь питання виникають, звертайтесь до вашого куратора. Все, на цьому все. Дякую за вашу увагу. До зустрічі!